Улюблена фраза студентів перед сесією: от здам сесію, тоді точно буду вчитися. Як ви розумієте, ведучий трошки тягне час. Отож, наступна реприза. М'ясозаготівельний комбінат імені Віталія Кличка. Бик бику набив щуку. Чоловік кожен вечір вигулював собаку, а виявилось, що гуляє жінка. Наші команди вже прийшли з деяким доробком сьогодні на гру. І відповідно, що тільки команди, які прийшли без фестивалю, так, це є «Мій тато прокурор» і «Навхтема ракаши» сьогодні змагаються без початкових балів. Отож, остання домашка, так, останній музичний номер на сьогоднішній вечір. Команда КВН «Навхтема в ракаши».
Ані для кого не секрет, що Закарпаття усіх асоціюється з циганами. Отож, ми з гордістю представляємо перший закарпатський блокбастер, бюджет якого склав 4 тонни зданого заліза, 48 субсидій від творців закарпатського вина та ми з Закарпаття нас затопило. Гейзо Піт, Іштван Деп та Морішка Джолі у першому закарпатському блокбастері «Закарпатський барон». Отже, циганський табір, циганський барон помирає.
Батько! Батько, щось не так? Та ні, то ні. Батько, батько, що з тобою?
Щось в очах потемніло і в голові помутніло.
Так і взяло тебе то вино закарпатське.
Синку, синку, біжи за допомогою.
Батьку, та я за те хоч на край світу, батьку.
В бібірку біжи.
Та я махав то далеко.
Тоді облиш мене, сину.
Облизав.
Синку, я щось не відчуваю ніг.
Батьку, та їх немає.
Сину, яка година там?
Батько, батько, вже сьома.
Біжи, біжи за братами своїми, бо вже прийшов мій час.
А оскільки в нашій команді всього-навсього четверо чоловік, ми вирішили проблему з синами по-своєму.
А, сину, сину, всі тут.
Так, батьку, Петрик прийшов, Вася, Дижі, навіть брати-близнюки Габори прийшли.
Ніфіга собі наплодилось. Та я лев! Сину, сину, подай мені оту руку.
Батько, цю тримай.
І тут також руку подай мені, сину.
Батько, тримай цю руку. А що ти зробив, батько?
Синку, я наклав на себе руки.
Oh no!
Але ж, сину!
Oh no!
Ну як же так, сину?
Oh no!
О, но! Сини мої, я все зрозумів. Серед вас всіх є мій один не син.
А на телеканалі СТБ нове реаліті-шоу «Лишній син». Отож, в мене в руках результати СМС-голосування. За ними лишнім сином стає. Ним стає.
Скоріше кажи.
Я відчуваю хвилювання в залі. І ним стає син під номером 3.
Я так і знав. Тут все куплено, тут все за гроші. Чи може це тому, що я картонний? Чи я один тут такий?
До зустрічі на телеканалі СТБ, а ми продовжуємо.
А, сину, сину, от і прийшов мій час.
Ні, батько.
Ну що ж, здавалося б, наша історія про помаранчевого барона закінчилась. Але це ж музикальний конкурс, і нам треба щось заспівати. Але що співати?
Розумієш, Гою, от треба співати про те, що бачиш. От, наприклад, сьогодні повний зал, і пацанів багато, і дівчат. Самі активніші перший і сьомий ряд.
У тої вже хороший настрій.
У тої взрослий син.
Ота я від природи гарна.
А та від Мейбелін, а там уже допили пиво, а там лиш почали. Ми вас всіх тепер спалили, вибачайте, пацани. І знову повний зал, і мерехтять вогні. Такого точно не побачиш на Навіть у вісні, і краще б ми тут жили, тоді б ми не тужили. Заремба, ну давай шутяру, бо ми щось затупили. І буде так завжди, допоки є в нас ви. З вами була КВН команда Навхтема в ракаши. Ну що ж, можливо, ми і не пройдемо фінал, але зато ми можемо вимовити свою назву. Команда КВН Навхтема в ракаши. Дякуємо!
Дякуємо ще раз.